Друзі, вітаю! Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми з вами спілкуємось на тему парфумерії. Героєм моєї сьогоднішньої розповіді буде аромат L'Interdit від Givenchy, перша версія якого була створена і присвячена легендарній Одрі Хепберн у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. А у дві тисячі вісімнадцятому році три парфумерні носи Fanny Bal, Anne Flipo та Dominique Ropion створили аромат L'Interdit на сучасний лад. І перший випуск був у дві тисячі вісімнадцятому році в концентрації парфумованої води. От з нього я й почну. Ця версія аромату у мене з'явилась першою, і він начебто заборонений плід був дуже привабливий, він був загадковий. І в першу чергу я намагалась його розгадати, що саме в ньому такого, що вже тривалий час, багато років, не дає про себе забувати саме це L'Interdit, ця заборона. І коли я поглянула в піраміду, я була дуже здивована, тому що в цьому ароматі піраміда зовсім не така, якою її малювала моя уява. По-перше, в цьому ароматі мене захоплює поєднання фруктів, ягід, квітів та популярної молекулярності. Саме так в цьому ароматі в піраміді є нота амброксану. Це синтетична хімічна сполука, яка додає загадковості ароматам. І такий напрямок в парфумерії мені дуже подобається. І тут ще є загадкова квітка жасмину самбак, яка змінює свій аромат і змінює потужність звучання аромату у вечірній час. А насправді цей аромат з самого початку для мене пахнув соковитим ароматом винограду сорту Ізабела. І, можливо, поєднання грушки з туберозою та жасмином дає цей неперевершений аромат соковитого винограду. Аромат а, тягучий, лікерний. Інколи він мені навіть пахне духмяним вином, солодким. І аромат, який не начебто смачний десерт. І в ньому є сила і загадковість. І, можливо, саме назва «Заборона» йому дуже відповідає. А враховуючи, що цей аромат я вже носила у різні сезони, за різних погодних умов, я можу сказати, що цей аромат все-таки для мене вечірній. І він для прохолодної пори року, прохолодної весни і прохолодної осені. Я ним полюбляю користуватись. І аромат, який інколи може бути нав'язливим. Він, на мій смак, занадто солодавий, тому що коли він осідає на шкірі, від нього інколи навіть можеш втомлюватись, тому що велика кількість ванілі може бути навіть інколи нав'язлива, яка є в цьому ароматі. І тубероза – це квітка неоднозначна, і з туберозою інколи бувають такі від любові до ненависті стосунки. А в цьому ароматі тубероза, можна сказати, солодка, соковита, не свіжа, а вже яка достатньо розпустилася і віддає всі-всі свої духмяні пахощі. Аромат глибокий, аромат вечірній і аромат дорослий. Я вже так достатньо його використала і все-таки віддаю перевагу іншій версії аромату L'Interdit, яка і є моєю улюбленою. Це концентрація туалетної води. А цей аромат був створений тією ж трійкою видатних парфумерів. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році я вже не планувала купувати подібний аромат, який ж є в моїй парфумерній колекції, але коли я його нанесла на себе заради цікавості, я відчула, що саме це той аромат і саме та концентрація, яка мене влаштовує на всі сто відсотків. Тому що в цьому ароматі є достатньо тієї свіжості, якої я, на жаль, не відчуваю в попередній версії аромату. Цей аромат, знову таки, аромат не начебто заборонений плід, який не відповідає піраміді. Його звучання, на відміну від попередньої версії, який пахне для мене виноградом, а цей же ж аромат для мене пахне лісовою суницею. І з великою кількістю кісточок, які на поверхні суниці, і Аромат пахне навіть деякою мірою свіжо. Я цим ароматом можу користуватися будь-яку пору року і навіть влітку він мені не заважає. В піраміді аромату заявлена нота маку і також тубероза. Тубероза тут не настільки зріла, як в попередній версії, і в цьому ароматі я відчуваю більше свіжості. І коли я порівнювала аромати на одну і другу руку, то попередній аромат, він більш монотонно звучить. Цей же ж аромат більш грайливий, не начебто бульбашки шампанського, і не начебто він грає зі мною у хованку. І наскільки ж я розумію, то аромат суниці дає знову-таки поєднання туберози і мускусу. І плюс ще тут є нота неролі, яка додає тієї свіжості і додає легкості аромату. Аромат дуже дифузний і дуже шлейфовий. І якщо порівняти знову-таки з парфумованою водою, то якраз в туалетній воді шлейф довший, як це не дивно. І стійкість. От стійкістю можна посперечатися, тому що цей аромат, хоч і туалетна вода, приблизно стійкість його триває, як і в попередньої версії аромату. І, що мені ще подобається, взагалі я полюбляю мускус в парфумерії, і тут якраз його стільки, скільки надає можливості мускус взагалі продовжує тривалість аромату і підсилює звучання деяких нот. Так от тут мускусу рівно стільки, щоб він не лоскотав, не свербів, не заважав, а навпаки підкреслив ті ноти, квіткові ноти аромату і вигідно їх нам подав. Та це дає аромату легкості, навіть так, свіжості і такої, можливо, навіть безтурботності. І якщо попередня версія – це для мене вечірній аромат для прохолодної пори року, і він дуже красиво розкривається у вітряну погоду, то туалетна вода для мене всесезонна. І, між іншим, цього року, ось буквально нещодавно, вийшла нова версія туалетної води дві тисячі двадцять другого року. Флакон виглядає так само, лише він дещо видовжений. Я вже знайомилася з цією версією аромату, і Якби у мене не було саме цієї туалетної води, то швидше б за все я придбала версію дві тисячі двадцять другого, тому що там аромат звучить дуже цікаво, і в ньому взагалі нота мускусу невідчутна, а він звучить не начебто кремовий десерт, не начебто вершковий десерт, в який додали пелюсток білих квітів. Аромат подібний, але звучить навіть ще м'якше. Аромат набував шаленої популярності, і у дві тисячі двадцятому році вийшла інтенсивна версія L'Interdit Intense, і в цей аромат парфумери додали нуарності, глибини за рахунок насіння кунжуту. І в цьому ароматі квітів вже менше. А в цьому ароматі я відчуваю таку тягучу олійну масу з додаванням цитрусів. Цей аромат стартує свіжо, солодко, ванільно, і оця горіхова нота, не начебто підсмажений сезам або кунжут. В моїй уяві вимальовується, що начебто у олійку додали пелюсток для духмяності, і ті пелюстки досить тривалий час стояли. І от саме цей концентрат, який виділяють пелюстки, якраз зібраний ось в цьому флаконі. І за деякий час, коли аромат тепліє на шкірі, я починаю відчувати таку цікавинку у вигляді перцю. Ця нота заявлена в старті аромату, а в мене холодна шкіра, і я саме ноту перцю відчуваю в базі за деякий час. І саме в цьому ароматі більш яскраво відчувається нота пачулі, і не в сонячний теплий день, а якраз в найбільшу прохолоду. На відміну від версії парфумованої води, в якій також заявлена нота пачулі, от саме в цій версії я її відчуваю в парфумованій воді майже ні, можливо, лише натяком. І цей аромат, можна його назвати дорослим, надзвичайно жіночним і вечірнім. І ось зараз, вже коли є десять фланкерів за чотири роки, досить часто виходять фланкери два рази на рік. Я чекала ще версію в червоному флаконі, Там більше апельсинова, більш цитрусова, але вона мене менше вразила, ніж попередні три версії. І в цьому році вже вийшло дві версії аромату. Це туалетна вода, яка звучить для мене кремово, і також вийшла ще жасминова версія аромату L'Interdit, який пахне насиченим жасмином, так як і заявлено. Я все-таки чекаю ще версії, можливо, з соковитими абрикосами, можливо, в жовтому флаконі. І з радістю буду знайомитись, з цікавістю буду знайомитись. Але поки що моїм фаворитом лишається версія туалетній воді, і мені наразі цього достатньо. Від аромату все, що я очікувала, я отримала повною мірою. І, будь ласка, діліться в коментарях, як ви ставитесь до лінійки L'Interdit від Givenchy, яка ваша улюблена версія. Такою була моя розповідь про три версії улюбленого аромату L'Interdit, Заборона від Givenchy. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!